Ми знаходимося зараз на сумському кордоні і знаходимося в колі друзів, давніх і нових. Тут у нас є і десантні бригади, і артилерійські бригади, і танкові бригади, і сили спецоперацій, два батальйони територіальної оборони, і морська піхота. Хочу наголосити, що я був шокований, коли вони починають запитувати: а ви, незважаючи на всі санкції, сьогодні привезли на тридцять мільйонів нам підтримки?
Петро Олексійович і його команда, тобто, привозять нам дуже важливі речі, які, ну, просто на сьогоднішній день це золото.
По суті, тому що, ну, от я подивився, супер. Просто, ну, просто в мене нема слів, я не знаю, як це передати. Ну, я просто своїх пацанів зараз не взяв, бо вони працюють. Ну, вони би тут були б в шокі. Ну, дуже, ну, класно.
Так. Бо нічого важливіше в мене немає. І ті в тилу криси, щури, які сидять там і перешкоджають нам, вони думають про вибори. А тут ми з хлопцями думаємо про Україну.
От фонд Порошенка і справа громад дуже багато інвестицій було зроблено, зокрема в комплекс Ай-Петрі, <clears throat> в серйозні системи аеророзвідки. Якщо Збройні сили залишаться без цієї допомоги, то краще стане тільки нашому ворогу.
Тут, тут відповідь дуже проста. От зараз ми від Петра Олексійовича отримали двадцять п'ять дронів. Якщо б не санкції, це було б не двадцять п'ять дронів, це було б сто п'ятдесят дронів.
Для нас зараз вирішальний час. І вирішальний не тому, що ці негідники бавляться з незаконними санкціями, які вони називають сьогодні превентивні. Тобто ти нічого не зробив, але тобі за наступне намагаються зв'язати по рукам і ногам для того, щоб ти не міг допомагати армії.
Війну почала вмішуватися політика, чого б не хотілося б, звичайно, бачити і оговорювати. Тому що якщо подивитись на карту бойових дій, то нам є чим займатися, крім внутрішньополітичних розборок, правда?
Зараз вирішальні дні для України. Нарешті за столом опинилися європейці, американці і українці. Nothing about Ukraine without Ukraine, nothing about Europe without Europe. І за це я надзвичайно вдячний президенту Макрону, оскільки ця зустріч відбувалася в Парижі. Я дуже чекаю миру. Я вірю в його можливість. Але мир ми можемо прийти тільки через єдність, коли влада буде опікуватися, як боротися з Путіним і як тримати партнерів разом, а не влаштовувати антиамериканську, а тепер вже і антиєвропейську істерію. От ті, хто хоче поборотися, ласкаво просимо сюди. Ті, хто не знає, куди витрачати гроші, ні газетки ваші видавайте, а купуйте реби, еф пі вішки, мавіки, Унікальні комплекси ремонтних майстерень, унікальні шиномонтажі під ранфлети, унікальні комплекси на оптоволокні і багато-багато інших речей, про яких ми не можемо сказати.
Петра Олексійовича отримуємо дрони, два комплекси РЕБ і мавіки без мавіків, так званих весільних дронів зараз теж нікуди.
Ну, тобто, реально, я кажу, в мене зразу, от просто я дивлюся, і в мене відпадає зразу куча проблем, тому що мені не треба мотатися і шукати, вибачте мені, як то кажуть, щастя десь на стороні.
Хлопці сьогодні радіють. Я радію. Я дуже хотів би, щоб ці відповідальні два тижні завершилися би перемогою України. Щоб вони не ховалися, не зраджували, не казали, Мінська три не буде, ви тепер вже про Мінськ три мріяти не можете. А от якщо ми виступимо єдиним фронтом, шанс у нас є, і шанс непоганий. Шанс на мир і шанс на рятування держави України.
Слава Україні! Героям слава!